Це неприємний дзвіночок. Давайте так, для вашої шановної аудиторії трішки деталі. Це спеціальні детонатори, які активують ракети, які наближаються, ракети-перехоплювачі до безпілотників, які щоночі в українському повітряному просторі сотня, можливо, під дві сотні, іноді півтори сотні, але в будь-якому випадку їх багато, їх треба чимось збивати. Мобільні групи вогневі не завжди впораються з такою кількістю, бо дрони постійно удосконалюються, вже є п'яте покоління цих безпілотників, і вони стають біль, менш помітними, більш швидкими і важче збивати, тому їх треба збивати ракетами, а от компоненти роблять американці. В чому неприємний дзвіночок? Ці детонатори були виготовлені спеціально для України, але американський уряд в ручному режимі перенаправив ці детонатори з України на, на забезпечення своїх підрозділів, які страждають від єменських хуситів, ну, рано чи пізно туди можуть прилетіти. Тому для розуміння, в майбутньому американський уряд може так вчинити з будь-якою іншою технікою, озброєнням, яке було раніше профінансовано минулим, минулою адміністрацією пана Байдена, виготовлялося спеціально для України, тому в будь-який момент його можуть забрати і сказати, воно потрібно нам. Дякую за увагу, чао, какао, все, цілуємо, американці. І ми, на жаль, зараз це усвідомлюємо, що це може відбутися. Європейці це трішки раніше для, за нас вже зрозуміли. Вони вже місяця два, як кажуть, пройшли точку неповернення. Вони розуміють, я от відверто скажу, спілкувався з декількома європейцями, вони кажуть, навіть якщо завтра американський уряд, американський президент повністю зміниться, прийде якийсь новий, він вибачиться, каже, вибачайте за те непорозуміння, що було, те руде непорозуміння, ми готові переглянути наші стосунки. Європейці кажуть, точка неповернення вже пройдена, ми повинні розраховувати виключно на себе. Так, це займе більше часу, але будемо самі виготовляти, будемо щось фінансувати в Україні. І, звісно, для України це тепер виклик, де знайти ці детонатори і розуміти, що в будь-якому варіанті щось може до нас не прийти з того, що було обіцяно, і на нього можна, ну, вже не сильно розраховувати.
Росіяни продовжують обстріли цинічні по території нашої держави, але зараз окупанти посилюють саме атаки по цивільній інфраструктурі, саме в прифронтових регіонах. Це Сумщина, це Херсонщина, де, наприклад, на Херсонщині вже чотири авіабомби сьогодні ще до обіду скинули окупанти. А місто Суми страждає і від інших типів озброєння щоденно, і ми щоденно про це розповідаємо. А на вашу думку, з якою метою росіяни почали ще активніше застосовувати саме обстріли по прифронтовим регіонам? І Харківщина, до речі, постійно так страждає, не забуваємо і про це. Тобто раніше також були атаки постійно, але останнім часом чомусь ще більша активність з боку окупантів посилилася. Чому так? Невже росіяни готуються до чогось ще масштабнішого, наприклад, щодо просування на фронті, тому вони деморалізувати суспільство намагаються, чи що взагалі відбувається?
Дивіться, є декілька пояснень, і тут уже на відкуп вашим глядачам, кому що більше подобається, але ще раз, одного єдиного пояснення немає. І так, перший варіант – це, ну, в принципі, Російська Федерація, правильно кажете, ніколи не зупинялася, завжди били по цивільних, ближче по тилам, далі по тилам, на середній відстані, тобто, ну, це, це не вперше, на жаль, не востаннє. Звісно, що є там стратегія втопити в крові, створити для цивільного населення таку ситуацію, щоб воно просто жахнулося тих жертв, які є серед цивільних, і потім, щоб цивільні самі вимагали від Зеленського: зупини війну, віддай ці чотири регіони з Кримом, плюс на додачу, підпиши будь-які документи, аби тільки не стріляли. Ну, як варіант, це дійсно має місце, але тут я не думаю, що у великій пропорції. Якщо ми кажемо за саме прифронтові регіони, чому збільшилася кількість обстрілів, бо, давайте так, не є таємницею, що там знаходиться велика кількість наших військових. Є місця, де вони відпочивають, не, не двадцять чотири на сім вони знаходяться на передовій, є ротація, вони підтягуються глиб в тили, там відпочивають, треба привести себе в форму, відпочити, поїсти, і потім знову ротація. Є місця, де зберігається техніка, де вона ремонтується, де виготовляються певні види озброєння. Тому Російська Федерація методично знищує тилові райони для того, щоб, ще раз, підрізати нашу логістику. Немає логістики, немає забезпечення війська на передовій, і таким чином оборона просідає. Тому я думаю, це пояснення, як на мене, більш а, є на часі. Плюс і росіяни доволі так методично винищують будь-які об'єкти, наприклад, Дніпропетровщина, місто Кривий Ріг, батьківщина президента Зеленського. Там, як кажуть, не залишилося взагалі жодного майже готелю або місця, де можна масово зібратися, бо туди методично прилітає з розрахунку. Там або знаходяться натівські військові, як вони кажуть, або українські військові, або можуть з часом приїхати. Тому логіка така: немає місця, куди приїхати, тому і військові не можуть зібратися. От така методичність.